Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld, четверта серія Пригоди Марії. Продовжуємо на тому ж етапі, де і закінчили, де ми нас тут досліджують, будують, Петро займається дуже важливими справами. Пташка відпочиває, чилить, дивиться телек, колоді валяється, якому треба нирка, до речі. І ми до неї дуже-дуже-дуже впевнено йдемо. І що, я маю надію, що цього в цій серії ще буде два диявола. От це мої надії на цю серію. Я вже більш реалістично дивлюсь на цю гру. Наступний диявол в нас прийде з 7 силовиків в них буде. Не сильна проблема. Два пікінери і от Тесерон. Тесерон. Я не люблю Тесерона. Тесерон дуже мені не подобається. Але щось з ним придумаємо. Будівельник, оцей механоїд тільки що побудував шедевральне ліжечко. Офігеть. Я такого не очікував. До речі, що це за будівля буде? Це буде в нас лікарня. Чи бачить гра її як лікарня? Бачить, чудово. Тобто ми будемо отримувати з цього бонус. Або ж принаймні не будемо отримувати дебафів. І що я хочу зробити? Я хочу в нашому вівтарі зробити конвертацію. І конвертацію для колодія. Бо зараза така не вірить в нашу ідеологію. І його дуже складно переконати просто так. Зараз спробуємо його переконати через ритуал. Так, майстерний ритуал. Чудово. А, і він... Серйозно? Він вже навернувся в нашу ідеологію? Офігеть, це дуже легко було. Все чудово, колодій тепер в нашу віру вірує. Це прям прекрасно. У нас залишилась тільки одна пташка. Пташка, очікуй, скоро, скоро і до тебе дійдемо. Біля нас ходять трошки муфало, я їх спробую навернути, і також я побачив у нас лисицю. А лисиця, якщо я не помиляюсь, ну вони ж з псячих, то вони мають бути в нашій ідеології. Та, є, лисиця – це священна тварина. Спробуємо її до себе навернути, і щоб вона в нас жила. Оу, до нас приручились курки. Просто знайте про це, колись я їх продам. Дослідили мультианалізатор. Оу, і мені треба побудувати цей мультианалізатор, щоб досліджувати далі. Що він там потребує, я вже не пам'ятаю. Це в нас в різне має бути, так? Так. 20 золота. В мене не вистачає 20 золота для нього. Так, з приводу золота. Що я хочу зробити? В мене назбиралось знову дуже багато товарів і дуже багато їжі, які мені треба взяти і продати. Тому золото я точно собі отримую за рахунок того, що я його куплю. Обов'язково беремо муфало, обов'язково беремо курчат, сепі і пташка. Ви вдвох і купа механоїдів. Разом, весело, ви рушаєте до наших сусідів.
От що мені дуже не подобається, це те, що під час завантаження каравану носії нічого не носять. Так, лисичка ж до нас доєдналась, ми її завербували, я вже не пам'ятаю коли, я прогавив цей момент. Але в нас є лисичка. Її ім'я, звичайно ж, пишіть в коментарях. Або ж, якщо ви хочете зайняти ім'я одного з механоїдів, то можете також писати. Бо в нас завівся один Богдася, <laughs> землеробчик, який буде видобувати для нас ресурси корисні з землі, і в критичні моменти буде допомагати своєю сапкою проти наших ворогів. Ай-ой, ми тільки приручили цього муфало. Ведмідь, ну що ти робиш? Чому саме в цей момент? Два неандертальці вирішили напасти на нас. Вони на нас, вони погрожують нам і кажуть, щоб ми віддали косяк демолисту. 78 штук. Пф, ні, чуваки. Ну ні, ну ви не праві. Ви не праві, зараз я покажу чому. Я тільки що зрозумів, що я тупанув. Механоїдів я взяв, але я не взяв Марію. І механоїди мене потенційно не слухаються. Ой-ой. Ой-ой, а як я це зробив? Ну, окей. Маю надію, що я зараз все правильно зроблю. В будь-якому випадку ці механоїди будуть нас захищати. Так, пташка в нас б'ється не просто так, а тому що їй треба прокачувати свої навички. Так, в нас перемога. Загинув один землеробчик. Ну, так трапилось. Але нічого. Ворогів ми забираємо, яких можемо. От, до речі, металобрухт також забираємо з цієї землі. Бідненького землеробчика також забираємо, тому що ми його воскресимо потім вдома. Ой, в нас непохитний в'язень. Та, яка різниця, що ти там похитний, непохитний. Ми тебе продамо так. Що ти там виживеш? Ну, можливо, так. А можливо, ні. До побачення. 62 гривні за тебе заплатили. Майже як за дві курочки. Купив золото, купив шоковий спис, продав усе лахміття і усі товари, які назбирали, і ресурси. І також закупив сталюки і компонентиків. Ну і трошки залишив на, не знаю, на здачу їм грошиків, щоб ми з ними потоваришували краще. Так, в наших колоністів почались потреби нейронного надзаряду. Я так не люблю цю хрінь, але її треба вивчати. Тому що я дивлюсь, он у сепі вже мінус 6 дає цей нейронний надзаряд. Жах. О, чудово, дослідили нейронний надзаряд. Далі високотехнологічне виробництво у нас іде. Ой, у нас з'явилась лисичка на території, тому її також спробуємо навернути до себе. Єй! Вона навернулась. Тепер ви можете дати ім'я лису і лисичці.
Ага, ненавиджу ці квести. Коротше, табір піратів розбився там десь став, і вони з довбаним ЕМП-генератором. Окей, я зрозумів. Будь ласка, Марія, Сепі, всі тваринки, всі силовики, всі механоїди. І ми оцим всім табором підемо знищувати наших ворогів. А плюс я додатково хочу поторгувати. Я сходжу, поторгую. Тому що знов ресурсів набралось дуже швидко. Ми прекрасно виготовляємо і димолист, і психолист, і у нас є купа всього, що ми можемо запропонувати світу. І сподіваюсь, ми в них також дещо заберемо цього світу. Так. <laughs> Сепі трошки психанула і вирішила бути катом. Чекай. Ти вже заспокоїлась? Чи ти намагаєшся... Фух. І зарізала, на жаль, нашу альпачку. Нічого, буде м'ясо. Головне, лисичок не чіпай. Чіпнеш лисичок, я тебе отут завершу. Зрозуміла? Буде страта. Ти серйозно? Сепі. Священна тварина загинула. Ти її сама вбила. Собака така. Ми її стратити можемо, нормально буде. От нащо так робити? Вау, тим часом 100-й день цього проходження. І в цей день ми якраз будемо знищувати ЕМІ-генератор. Це подія 100-го дня. Прикольно. Угу. І тут у нас механоїди. Цікаво, цікаво. Знаєте, як ми можемо... Що в них тут є? Детектор руху? Ми тоді робимо отак. Пташка Марія, ви отак от обходите. Механоїди зараз не активовані, а ми їх активовувати і не будемо. Нам це не треба. Ми отут стінку виламаємо, обережно зайдемо і спробуємо швидко зламати ЕМІ-генератор. Сподіваюсь, механоїди цього не помітять. Поки не помічають. Чудово. Ми молодці. Трошки знахабніємо. Так, і звалюємо.
Трошки не так звалюємо, як я хотів. Пташка, пташка, біжи, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, біжи, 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 біжи. Трошки неправильно, треба було далі оббігати. Пташка, тікай! Чудово. З тобою все окей? Все окей. Все, і просто звалюємо. Йдемо усі, тікаємо. Поки механоїди за нас цей не взялись. Марія залишає наступних... Ні, ні, ні. Почекайте. Та я ж відмовився. Алло. Так, як мені покинути цю територію нормально? Та... Стоп, я не зрозумів. Що мені треба зробити, щоб Марія вийшла разом з механоїдами? Так, всі вставайте в зелену зону. Марія, іди сюди. Марія залишає наступних механоїдів. Механоїди, поки їх не заберуть. Чого вони тут залишаються? Та вони не залишаються, вони пішли. Гра, що ти мене дуриш? Алло? Гра мене намахала. Окей, тим не менш. Етап пройдено, ідемо торгувати. Ми відбились, трошки ресурсів нам навіть отримали. Кайф. Прийшов до торговців, коротше, продав їм тваринок, які мені не потрібні, яких я якраз і приручав для того, щоб продати. Кукурудзу, само собою, продали. Тканинки, котиків продали. На це закупили пласталі. І я побачив, що тут є нирка. Купив нирку. І також закупив ще 140 золота, хай буде. От цього запасу мені має вистачити. Ну, якщо не вистачить, то ну, таке життя. Так, і погнали додомцю. Так, скажений заєць. Пане заєць, не хочете ви сказати? Не хочете, добре, дякую. Блін, оця Тамара, дика людина, впала через гіпотермію. І я спробую її врятувати. Да, і Тамара вирішила доєднатись до нашої колонії. Я не для цього тебе врятував, Тамара, якщо чесно. Хоча вона працелюбна, нудист, зміниться, вона делікатна. Але битися, стріляти вміє. Тамара, <laughs> нащо ти так робиш?
Так, а поки в нас Сепі не може виконувати роль духовнятка, цю роль буде виконувати в нас Марія. І ми спробуємо так, а можна... А, 6 днів до ритуалу конвертації, окей. Почекаємо. А з іншої сторони, Тамара молодець. Бере, крутить самокрутки. Багато їжі не просить. Нормас. Так, ну я думаю, саме настав час прикликати диявола. Давай. Погнали. Та ти на приколі, ведмідь. Я тільки диявола прикликав, а ти вже нападати. Фу, взагалі без проблем. Ведмедик, бувай. Так, і диявол прибув. Угу. Вони тут, значить, вони будуть іти сюдою. Угу. Тоді давайте турельки трошки переставимо, щоб вони могли атакувати ворога. Так, і вони йдуть. Окей, стаємо в захист. Не встиг я все зробити. Ого, ти аж так добуваєш. Це що таке? Що це за автоматична турель така? Я собі таке хочу. Так, давай, будівельничок, добудовуй. Молодець. Енергія є. Малюки, механоїди, сюди. Підходимо. Так. <laughs> Диявол проходить і ігнорує просто той захист, який я побудував. Шкода, що він перший йшов. Я мав надію, що будуть силовики йти. Так, і в мене проблема це Тесерон. Блін. Він вже створює проблеми. Я вже бачу, як він цілиться. Колоністи, відходьте. А, ні, окей. Окей, колоністи, повертайтесь нормально. Він не настільки близько, як я думав, як я боявся. Так, будівельник сюди, будівельник сюди. Чекаємо, поки цей механоїд зробить постріл. Прибиральник не влазь, носій не влазь. Все, тепер можете влазити. Стрільці, давайте підходьте. Блін, скільки в них силовиків? Це мене трошки напрягає. А що ти так швидко стріляєш? Ти ж тільки що зробив постріл.
Ні-ні, Богдася, землероб, тікайте! Оп, молодці. Добре, що я встиг помітити. Пташка, ні-ні-ні, стій, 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 стій. Так, Богдася, землероб, будівельник, давайте, вривайтеся в диявола. Прибиральник, давай сюди. Як чудово, що Тесарон не стріляє, ну, тупить і стріляє туди, куди мені треба. Блін, офігеть, у них пікінери ще проблеми роблять. Землероб молодець. Захистив нас. Так, ми підходимо ближче. Тамара, також підходь. Коли вже так, коли вже ти тут. Оп-оп-оп-оп-оп. Хтось стріляється вогнем. Трошечки відходимо. Так, давайте бодати цього. Богдася. Богдася впав трошки. Нічого, ми тебе відремонтуємо. Тільки не стріляйте, не стріляйте в Богдасю. Алло. Бо стріляєте майже в нього. Що таке? Так, будівельник, ти ж там б'єшся? Б'єшся. А, вже не б'ється, шкода. Пташка, йди. Ближній бій. Силовик, тікай! Блін, дуже далеко обходити. Це що таке? Є, диявола перемогли. Ідемо далі. Блін, у нас тут Петров покоцаний, Колодій покоцаний. Вриваємось далі, треба знищити оцих пікінерів. <gasps> І в нас гідрогенератор згорів. Ні. Наша енергонезалежність. Єй, відбились. Чи ефективно це було? Як на мене, не дуже. Можна було б зробити краще. Але в будь-якому випадку ми відбились. Так, Петро, будь ласка, залікуй усіх. А потім ми тебе залікуємо. Так, у нас трошки інфекції, але маю надію, що з цим не буде проблеми.
О, щоб це корабель впав. Нащо мені таке добро? Так, Богдася. Вітаю тебе, ти став на ноги. Іди заряджайся. Так, мене напрягає інфекція. Дуже не подобається. У Петра і Колодія серйозні інфекції. Колодій може й не вижити. Через те, що в нього нирки нема. В нього гірше цей. Гірший імунітет здобувається. Жах. Так, Марія, ти можеш? Блін, 1,8 днів проповідь здоров'я триває. Я не можу проповідь здоров'я навіть використати на нього. Колодій, на жаль, не вижив. Помер від інфекції, при тому, що вона дуже, дуже сильно розвивалась. Блін, я для тебе нирку купляв. Ага. Угу. Чи правильно я розумію, що тепер в мене і Петро не вилікується? Петро, будь ласка, протримайся. Та ну ти серйозно? 1%. 1% не дотримався. Ну я такого не очікував, якщо чесно. І Сепія почала психувати через те, що її син помер. Так, знаєте, що я хочу спробувати? Я хочу її відпустити. Вона багато натерпілась. Все, хай йде гуляє. І продовжує працювати. І дослідили ми високотехнологічне виробництво, і що тут? Не так, щоб мені щось корисне було виготовляти. Крім біонічного протезування, але для нього треба вивчити звичайне протезування. Так, а можете, будь ласка, колодія і цей поховати? Ні? Так, давай, Петро, а це колодій. А, в нас довбаний гул. Не знаю, що з ним робити. Так, Сепі, ану йди сюди. Ану, зроби постріл і тікай. Механоїди прокинулись. А немає ніяких механоїдів. Все, стріляйте. Пташка, йди сюди. Бий. Ніяких механоїдів не було в нього. Кайф. Якийсь дурний спосіб, правда, приземлення, але ну, хай буде. Я не проти. <laughs> Мені тільки краще. Так, вивчили протезування, давайте далі біонічне протезування. Все заради язичку. Прийшов шаман-торговець. Непогано, непогано. Сподіваюсь, у вас щось цікаве буде для мене. Або я вам щось цікаве можу запропонувати. Я просто можу постригти вас на гроші. Давайте йому фоло одного. Все, прекрасно. Чи є щось у вас ще цікаве? Біоферит, типу, в них є. Цікаво. Давайте його купимо про всяк випадок.
Так, все, цього вистачить. Дитина на ім'я Лумпі розбивається в транспортній капсулі. Угу. Він страждає від абазії. Бідненьке дитятко. І ти в нас базова людина. О, ну, давай ми тебе приймемо. І знову ми йдемо торгувати. Бо компоненти не з'являються просто так. Так, приперлись до торговців, продаємо їм тваринок, яких вони купують. У, агрорука сюди. Так, а у вас є компоненти? Я щось не бачу компонентів. Є, ось, хух, чудово. Компонентики усі. Руку, блін, <laughs> у мене вже грошей нема. Ну і давайте телек один. Все, і з цим повертаємось додому. А оцей квест мені подобається. Нам на 19 днів дадуть дощ з туманом. Мені непогано. А я отримаю нейроформер пси-зв'язку або ж прихильність і сироватку Джагернаута. Нейроформер сюди. І пташка, використай нейроформер. Так, і ти вмієш тепер робити сонячну щілину. Вау. Лумпі виросла. Неймовірна гідкість або аскетизм. Звичайно, аскетизм. А, Лампі це він. А, і в мене є ще 3 роки, ну трошки менше навіть. Для того, щоб він одужав, я зміг його чомусь навчити. Єй, і на 113-й день я побудував стіл м'ясника. <laughs> Нарешті. Так, завдяки знищенню диявола другого ми зможемо ще покращити саблінк до другого рівня тепер. І тепер механоїди на 12% ефективніші. Прям кайф. Чи варто воно було смерті двох колоністів? Звичайно, ні, але хто ж знав? Хто ж знав? Чудово, біонічне протезування вивчили. Що нам ще може знадобитись? Далі я сюди не хочу лізти, оце все, воно мені не знадобиться. З тієї простої причини, що я хочу завершувати проходження іншим способом. А от розвідувальну броню, напевно, варто вивчити.
У нас є завдання на старовинний сектор. Там буде шматочок нашої реліквії. Ну, інформація про цей шматочок. Я його беру. Він недалеко тут. І якраз давайте відправимо туди караван. Піде в Марія. І підуть силовички. І давайте будівельники. Будуть їм допомагати. Вони будуть на кониках. По припасам кукурудзи давайте трошки більше візьміть. Все, відправляємось. Так, і що у нас тут? Стародавній комплекс. Ага, ти аж тут. Ну, давайте сюди йдемо. Так, і що ж у нас в цьому комплексі? В цьому комплексі Марв валяється. Він, до речі, нашої ідеології? Ні, він не нашої ідеології. Цікаво, чого це він не нашої ідеології? Так, є термінали, чудово. Контейнери. Зараз дослідимо все. Якщо я можу розбирати, значить все окей. Тут нема нікого. А хоча... Стоп. Нема нікого. А хто це валяється? Так, добре, що це з вапняка. Все, воно не вигорить. Та давайте догорайте вже. Окей, в нас є ворог. Це силовик один поки що. Та що ж таке? Так, Марія, розбери, будь ласка, цю стіну, щоб ми могли нормально зайти, як люди. І давайте розстріляйте цього чувака. Це взагалі будівельник увірвався і добив. Молодець. Досліджуємо далі. Йойки, як багато тут людисьок. Біонічне серце. Імплант зцілення. Отруйні ікла. Чому не можна стіл забирати? Імпланти. Це ж так офігенно. Біонічну ногу, біонічне око. Що такого? Чого я не можу це забрати? Силові кігті. Ех. А, що в нас тут? Так, наче все перевірив. Марія, куди ти побігла? Ти хочеш поїсти? Так, хочу поїсти. Поїла, а тепер повертайся. Тобі медитація не треба зараз. Тобі треба зараз зламати стародавній комплекс. Так, ми зламали і... О, до нас рейд прийшов. Прикол. Так. Не очікував я такого. Це через те, що я захищений контейнер зламав. О, там, до речі, ремесло. Це прикольно, це мені корисно. Марія вкачає його.
Ще й грошики отримали згори. Кайф. Так, і давайте зламаємо цей термінал. Що він нам принесе? Він нам принесе ще один рейд. Чел. Ну, нічого цікавого немає, але хай буде. Ага, він вирішив якось по-дивному зайти. Чувак, серйозно, ти вирішив. Ну окей. Є. Гарний ніж отримали, який принесе нам 8 сталючки. І, будь ласка, Марія, використай нейротренажери, будемо звалювати звідси. Так, позабирав усе, в тому числі і сталеві предмети, які потім розберу, бо сталюка зайвої не буває. Що ж, на цьому я дякую вам за перегляд. Нагадую, ставити вподобаєчки, писати коментарі обов'язково, та? Давайте коментарі, як назвати лисичку, як назвати цих механоїдів, та? Цьомки-бомки, бувайте, не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України. Па-па.